Що у нас по нашому flip чику? Стіни вже помальовані, стеля помальована. Кухня заказана. І грає. Ванна вже зроблена. Ще лишилось поставити vanity, дзеркало, унітаз, крани повчіпляти, двері до closet а і ванна готова. Вже теж все помальовано. З понеділка вже підлога буде ставитися на першому, другому поверсі. І тут ще нічого не трогали. Ванна робиться.